Виконуємо практичне завдання сім до параграфа тридцять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо новий файл, файл new file. Підключимо модуль графічного інтерфейсу tkinter. Створимо вікно з іменем Window. Створимо порожній список з іменем mas. Створимо текстовий напис з іменем L B L. Текст написі буде текстове поле. Розмістимо текстовий напис L B L у вікні за допомогою метода pack. Давайте збережемо. Збережемо власній папці, наприклад, з іменем вправа тридцять крапка сім. І можете зразу виконувати програму, щоб переконатися, чи працює те, що ви вже зробили, чи, можливо, є десь помилка. Бачимо, вікно з текстовим написом є. Тепер створимо текстове поле з іменем End. Розміщуємо дане текстове поле у вікні з допомогою метода pack. Зразу перевіряємо, чи воно є. Так, бачимо, текстове поле є. Тепер створимо кнопку з іменем B T N. Текст кнопці буде вивести масив. Розміщуємо кнопку у вікні. Тепер масив, який ми будемо виводити, будемо виводити в списку Listbox. Створимо список Listbox з іменем Lbox.
Розміщуємо його у вікні. Давайте збережемо, перевіримо, чи все є. Так, кнопка є, список є. Ну, але якщо ми зараз натискаємо на кнопку, бачимо, нічого не відбувається. Навіть якщо ми ввели в текстове поле числа через пробіл, так як нам і потрібно буде вводити. Нам потрібно створити обробник події функцію натиснення лівої кнопки миші по кнопці B T N. Отже, створюємо дану функцію обробник події. Потрібно її писати перед створенням кнопки. Записуємо зразу після підключення модуля. Def. Функцію назвемо btnclick. В кінці двокрапка, натискаємо Enter і зверніть увагу, що автоматично утворився пробіл. Він обов'язково має бути. Ну і він рівний чотирьом натисненням клавіші пропуск або одному натисненні клавіші Tab. Змінній A ми присвоїмо значення, яке будемо вводити в текстове поле End. Дане значення заберемо за допомогою метода get. Далі в список mas запишемо змінну A, тобто те, що ми ввели в текстове поле. Але числа ми будемо вводити через пробіл. Це буде рядок, а нам з даних чисел потрібно утворити список. Для цього скористаємося методом split, який всі числа, які записані через пробіл, перетворить у список. Тобто, якщо, наприклад, один пробіл, два пробіл, три, то пробіли відкидаються і буде список з трьох елементів один, два, три. Ну а далі в Listbox, Lbox, список Lbox потрібно вивести елементи списку mas. Будемо вводити за допомогою цикла for. Виводимо зі списку, значить його так і записуємо. Записуємо в Lbox за допомогою метода insert. Записуємо кожен елемент списку в кінець.
Записуємо і елемент списку. На першій ітерації і буде рівне нуль, далі один, два, ну і так далі, поки не переберемо весь список. Ну і тепер нам для опрацювання події натиснення на кнопку потрібно встановити параметр command для кнопки і надати йому посилання на функцію, яка діятиме при натисненні на кнопку. Функція у нас називається btnclick. Давайте збережемо і виконуємо. Так, введемо якісь числа через пробіл. Нехай будуть ось такі. Натискаємо кнопку «Вивести масив» і з'явилася помилка. А помилка з'явилася тому, що я ось end написав з малої літери, а потрібно з великої. Python регістр має значення. Давайте ще раз. А тепер все працює. У зв'язку з тим, що додається в кінець, і ми попередньо не очищували, то попередні числа залишаються. Отже, все працює, практичне завдання виконане. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!